Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
В Україні вісімнадцята година. На інформаційну варту заступають канали ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Росія продовжує свої терористичні атаки на Україну. Ніч на двадцять п'яте листопада ворог запустив ударні дрони одночасно з багатьох напрямків. Повітряні сили України повідомили, що вночі та зранку у небі загалом було сто сорок п'ять шахедів та безпілотників невстановленого типу. Наші П П О на території чотирнадцяти областей збили сімдесят один ворожий дрон. Ще стільки ж коптерів локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони України. Один безпілотник полетів у бік Білорусі, повідомили в повітряних силах. Цю атаку відбивала авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи. двадцять три людини постраждали внаслідок ранкового ракетного удару по Харкову. Росіяни вдарили ракетою в район щільної житлової забудови в центрі міста. Пошкоджено понад чотири десятки будинків, адмінбудівлі, авто, вибило сотні вікон. З місця влучання Марія Малєвська.
Ось так сьогодні виглядає вхід до центру надання адміністративних послуг Київського району Харкова. Це самісіньке середмістя. ЦНАП починає роботу щодня о восьмій ранку і о восьмій тридцять росіяни вгатили сюди ракетою. У приміщенні прозорого офісу погром. На підлозі ЦНАПу бите скло, горщики з квітами та кров. У момент обстрілу в цьому приміщенні вже півгодини як приймали людей. Відразу ж після удару на місці вже працюють комунальники та волонтери, забивають фанерою вікна, адже в Харкові сьогодні вранці вже мінусова температура.
Ну, слава Богу, є де ночувати. Треба, щоб позабували тут якось комунальні служби.
Вікна у цих будинках мешканці мінятимуть вже хто вп'яте, хто всьоме. Від першого дня вторгнення цей район під вогнем авіабомб та ракет.
І ось там, де нема вікон, ну то мої вікна.
Оце воно отак от просто.
Повністю цілком. Да.
Георгій від ранку розгрібає завали в квартирі. Спустився подивитися, чи вціліла автівка.
Гольфік п'ятий був.
Угу. Ви припаркувалися ввечері?
Це гараж був.
На подвір'ї поряд з епіцентром влучання лежить бюст Леніна. Хтось домалював йому гітлерівські вуса. Всередині будівлі працівники численних офісів намагаються врятувати майно.
Це був кабінет манікюру, кабінет косметолога і ще один кабінет масаж. Все зруйновано, вилетіли вікна, рами, двері.
На будинку поруч із місцем влучання відразу дві меморіальні дошки. Це будівля спілки письменників, пам'ятка архітектури. Вікна та дах побило, як і поряд в ЦНАПі та райадміністрації.
Це цинічний випадок тероризму, бо Ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу, і це цивільна будівля.
Повітряна тривога в Харкові залунала сьогодні лише за хвилину після ракетного удару. Швидкість балістичної ракети, пояснюють правоохоронці, кілька тисяч кілометрів на годину, а відстань від Курщини або Білгородщини, звідки ці ракети летять, до Харкова невелика. І не завжди радари встигають побачити ракету.
Попередньо для обстрілу росіяни використали балістичну ракету С чотириста. Її запуск здійснювався з території Російської Федерації, де саме зараз встановлюється місце запуску.
За попередніми підрахунками, одним ударом пошкоджено сорок одну будівлю. Поранень дістали понад два десятки людей. ЦНАП Київського району вже у вівторок вранці має відновити роботу в іншій будівлі. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Другий понеділок поспіль росіяни б'ють по Одесі балістикою. Внаслідок сьогоднішнього удару постраждали одинадцять людей. Восьмеро з них перебувають у лікарні, одна жінка вкрай тяжкому стані. Пошкоджено житлові будинки, школу, університет, магазини та автівки. На щастя, педагоги та учні на момент удару були в укриттях. На місці атаки досі працюють усі відповідні служби. Більше розкаже Олександра Ченкова.
Бабахнуло, все вылетело, вот и все. Да не надо, что.
Це вже вкотре до вас.
Четвертый. Четвертый раз.
Житло мешканців цих будинків від російського обстрілу пошкоджено вже вчетверте. Минулий удар був рівно тиждень тому, тією ж зброєю – балістичною «Іскандер-М».
Рівно тиждень, а тоді вони вдарили близько дванадцятої в минулому тижні, ось одинадцята п'ятдесят чотири, а сьогодні це близько десятої ранку. Слава Богу, я встиг зайти в ванну кімнату і потім став, що сталося, прильот, гучно, почув, як побилися вікна.
одинадцять людей дістали поранення, вісім з них госпіталізовано. п'ятдесятидворічна жінка перебуває у край важкому стані. Лікарі роблять усе можливе.
Зараз пацієнтки виконано за життєвими показниками оперативне втручання, видалення осколку черевної порожнини, ушивання кишківника. Також пацієнтки були травми м'якої тканини голови, яку теж було оброблено. Ще один пацієнт в середньому стані надійшов з акубаротравмою.
Внаслідок ракетного удару пошкоджено школу, університет, магазини, автівки та найбільше постраждали житлові будинки. Через силу удару деякі люди опинилися у пастці своїх квартир. До порятунку долучилися Де Ес Ен Ес.
Ми побачили пошкоджені, знищені будівлі, пожежі не було без послідуючого загорання. Рятувальники одразу почали обхід по житловим будинкам для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Також до нас були виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах. Рятувальники допомогли, відчинивши двері, ми врятували п'ять осіб.
Тут на місці розгорнуто оперативний штаб. Людям надають усю необхідну допомогу. Постраждалі можуть оформити документи на компенсацію постраждалого житла, отримати будматеріали Юридичну та навіть медичну допомогу.
Люди дуже в поганому емоційному стані. Це, ну, це, це просто жах. Просто жах. Люди можуть зробити експрес-тести на серцевий напад, поміряти тиск, отримати ліки, заспокійливі засоби.
На місці працюють усі відповідні служби. Одеська обласна прокуратура почала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Олександра Ченкова, Євген Рипенько. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ситуація зі світлом і газом та повітряна оборона. Ці теми обговорив президент Володимир Зеленський з урядовцями на енергетичній ставці. Доповідали про відновлення інфраструктури після останнього масованого ракетного удару росіян. Командування повітряних сил доповідало про прикриття критичної інфраструктури. Також на зустрічі були представники «Нафтогазу», Міненерго та Міноборони. Військове відомство прозвітувало про закупівлю зброї на цей і наступний роки. А головком зе ес у Олександр Сирський розповів про ситуацію на фронті. Епіцентром протистояння лишається Донеччина. На Курахівському напрямку Генштаб працює, аби зміцнити наші позиції. Загрози фіксують на Запоріжжі, але сили оборони контролюють ситуацію. На Курщині головне завдання для наших військ – максимально нищити росіян і їхній потенціал, додав верховний головнокомандувач. Балістичні ракети «Атакамс» знищили систему П П О в Курській області Росії. Принаймні це стверджує з посиланням на власні джерела російський телеграм-канал «Астра». За його даними, це сталося двадцять третього листопада. Фатеський район Курщини атакувало щонайменше п'ять ракет. Зенітний комплекс С чотириста був розташований в районі хутора Долгий та села Томілін-Колодязь. Також загинули чотири російських військовослужбовці. Ось їхні фото. Інший інтернет-ресурс стверджує, що росіян було восьмеро, із них п'ятеро військових. Щоправда, видання зазначає, що З Р К нібито стояв на ремонті. Сьогодні ж уночі, повідомила Астра, українці атакували військовий аеродром Халіно, це теж Курщина. Поранено двоє військових, а Міноборони агресорки відзвітувало про знищення восьми балістичних ракет. В Італії розпочинається зустріч міністрів закордонних справ країн Великої Сімки. Україна – одна з головних тем. Ситуації у нашій країні присвячена спеціальна сесія. Міністри обговорять посилення військової допомоги Києву, залучення Північної Кореї в війну, посилення санкцій проти Росії та реалізацію плану перемоги. Участь у засіданні візьме міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він також проведе низку двосторонніх зустрічей, зокрема з головою дипломатії Є С Жозепом Борелем, держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, міністрами закордонних справ Франції, Італії, Канади та Німеччини.
Лише двадцять відсотків випускників українських шкіл вступають до закладів професійної освіти, тоді як у країнах Є С цей показник становить шістдесят-сімдесят відсотків. Уже зараз в Україні існує величезний кадровий голод і найвищий запит на будівельників, транспортників, металургів, робітників для промисловості, саме тих, кого готує система профтехучилищ. Створити якісні умови для навчання, показати потенціал кар'єри, конкурентність на ринку праці та заробітної плати і мотивувати молодь вступати до профтехучилищ – така мета великої роботи, яку ініціює, підтримує і масштабує Є С і упроваджує разом з міжнародними та українськими партнерами. Репортаж Ірини Тимчишин.
Хороша професія зараз. Як закінчиться війна, то буде багато роботи. Якщо хороший зварщик, то гарні гроші заробляє.
Назар обрав одну із найактуальніших в Україні професій – зварювальника, а Роман опановуватиме будівництво і цивільну інженерію. Училище закінчив у дев'ятнадцятому, працював за кордоном і повернувся за ґрунтовною освітою. Нині вчиться на бакалавра. Далі планує відкрити власну справу.
Я навчався три роки на штукатура, лицювальника, плиточника, маляра. Я рахую, що якщо спеціаліст хоче бути хорошим, то він повинен починати, починати з самих низів.
У Калуському профтехучилищі вісімнадцяти професіям навчають понад сімсот студентів. Не лише з Прикарпаття, їдуть сюди з Закарпаття та Львівщини. На базі закладу планують створити центр професійної досконалості, майстерні та обладнання – головна інвестиція у розвиток профтехосвіти.
Буде обладнання для зварників більш сучасне, для слюсарів з ремонту колісно-транспортних засобів, для електриків. Сума на обладнання чотириста п'ятдесят тисяч євро.
вісімдесят відсотків навчальної бази училищ потребує оновлення. Самотужки зробити це важко, але Стрийське В П У третій рік реалізує один із найбільших спільних з Євросоюзом проєктів.
Відбувається повністю модернізація від, від, від фундаменту до і стін, до обладнання. Мільйон євро – це тільки будівельні роботи. Ну і ще десь близько півмільйона будуть кошти витрачені на закупівлю обладнання. Проект є ForSkills, тому що ну, це співпраці Міністерства освіти і, і Євросоюзу.
В Івано-Франківську зібралися очільники училищ П Т О, представники Міносвіти, експерти Євросоюзу та бізнесу обговорити, яких змін потребує профтехосвіта і які нові, а головне реальні можливості відкриває підтримка Є С. Ця зустріч у межах всеукраїнської комунікаційної кампанії про підтримку Є С української освіти та молоді. Разом навчаємося і зростаємо. Від початку російської війни ця допомога сягнула загалом двісті мільйонів євро, і сфера П Т О серед пріоритетних. Для п'яти навчальних закладів купили сучасну сільськогосподарську та дорожньо-будівельну техніку. У восьми закладах П Т О триває ремонт. Велика увага популяризації профорієнтації, бо виробничі спеціальності завжди затребувані, надто під час війни. Більшість компаній уже відчувають нестачу робітничих кадрів.
Від слюсарів до електромонтерів, зварювальників, оператори, оператори станків Ч П К. Так, вони були Дефіцитні вже і давніше, але зважаючи на те, що була достатньо велика кількість людей, настільки сильного дефіциту не відчувалося.
Одна з ключових освітніх програм ЄС «Ерасмус плюс». Вона відкрита для закладів професійної освіти України з двадцять першого року. І за ці роки реалізовано десять проєктів розвитку потенціалу професійної освіти, одинадцять проєктів співпраці, створено два центри професійної досконалості і уже відкрито нові конкурси програми ЄС «Ерасмус плюс» на наступний рік. У цій роботі ЄС та держава тісно співпрацюють.
За рахунок коштів Європейського Союзу планується створення центрів професійної досконалості як центрів, хабів нових навичок, вмінь. Вартість програми E U for Skills – це було п'ятдесят вісім мільйонів євро. І для масштабування цієї програми було залучено таку ж саму суму п'ятдесят вісім мільйонів євро позики Європейського інвестиційного банку.
У таких навчальних закладах планують провадити нові професії, створити курси з профорієнтації. Центри навчатимуть не лише підлітків, а й ветеранів, які після війни захочуть змінити професію. Ірина Тимчишин, Олександр